Знаєте, що то? То місяць, а біля місяця Венера, моя планета.
Ти що?
Клас.
Що ти? Я думав, ти на землі родилася.
Ні, я Венера. Подиви. Це ми тільки що вичитали, що неозброєним оком можна Венеру побачити, і вибігли тут із сірими наблюдаємо.
Ти як лунтик.
Диви, а диви, як на телефоні бачиш.
Ага. Ну, наче 2 місяці.
Ага.
А ну,
Прям диви. Та ти ж затулив. Якщо увеличить, може там видно.
ні, воно ти руками дергаєш. Як перестаєш дергати, воно типа стабілізується і видно зірку.
А ну давай. Та оце я просто його збільшила і. Оце то да. Так, якщо дивитися отако вдаліки, а, блін, точно, стабілізація просто тіряється. А такого хопс. О, місяць лежачий. І планета рядишком. Ну, то ж кажуть, що це ж вже все, закінчується для вісов оці погані періоди, і все, і Венера входить, і все вже дуже добре має бути.
Я чую, Венера війшла і тривога пішла.
Да, і тривога, блін. Венера ховається. <laughs> Сховалася. Вертайся! Підожди, вертайся, ти мені дуже треба.
Ні, ще хвилин 10.
Спасибо. Оце то позамерзало. Капець. Це ми на тренування, типу, їдемо. Машина повністю замерзла. Льодом покрилася. Так, ну що у нас? Новорічні свята закінчилися. І тому ми можемо спокійно перебиратися кудись сюди. Тут Сережка ще шви не затирав, нічого ще не робив. О, тут якась вода десь взялася. Не поняла. Так, це десь отсюди тече. Блін, а що тут у нас тут тече? Так, треба. Ага, ось його. Із оцього крана тече. Треба сказати. А як вона може текти, якщо тут нема води? Так, в общем, неважно, зараз будемо рішати ці питаннячка. А плиточка, до речі, гарненька така. Так. Коротше, оце все діло зараз обдираємо. Зараз позастеляю тут, щоб не було сильно багато мусора. Обдираємо оце усе. О, як все робиться швидко.
Нормально. О! О, так. О, тут теж ще поштукатурено. Ще й витяжка якась є. Все нормально, проводи якісь. Це теж нічого. Фух, все, починаємо. Дивіться, який красивенький стоїть собі в уголочкові. Ай, прикольненький. Він такий позитивненький, я вам серйозно кажу. Геть позитивний дядько. Але ж ручки, о! О, вода. Воно, фантазія. Так, поки що взяла шпательочки. Ну, да, бо тут, в принципі, нормально віддирається. Це ось отут. А, в принципі, тут де хорошо держиться, просто по ґрунту ось отакого по його. Те, що обдирається, обдеру, а те, що не обдирається, то погрунтую. Все. Не буде геть норм. Це ось ця стіна. Ще. Ой, знаєте, що я зараз роблю? Я зараз питаюся оце оддерти оцю свій експеримент. Дивіться. Це, коротше кажучи, колись, ну, знову ж таки, років 10-9 тому, десь видивилася в Ютубі по типу отаку якусь штуку. Я не знаю, тут якісь і волокна, якісь, ну, напевно, туалетний папір якийсь. <laughs> Ай, блін. Коротше, і робила мама тоді експерименти. Зараз отдерти оце все, ну просто нереально. Воно до такої степені міцнюще, що це просто капець. І це знаєте, як називається? Наекспериментувала, то тепер долбись. От і долбусь.
Блін, ну що, я його таке сюди садила, оце сюди. Так, таке без сапи у мене нічого там не виходить. Треба йти по сапу. Не обдирається.
Полоть будемо.
Всі руки, да, всі руки пообдирала вже і нічого не виходить. Так, де наша? О, сапуля. Треба взяти якусь таку, звісно, в ідеалі без ручки. Бо з ручкою навіть там вона у мене і не влізе. А у мене всі з ручкою. Блін, ну десь в мене були, кстати, без ручки у мене була якась одна сапа. І, навірно, Сірий мені все-таки туди втулив ручку. Бо щось не бачу. Це щось у нас непонятно, ще морілка є. А ну візьму оцю маленьку на всякий случай, може пригодиться. Блін, доведеться цю брати. Так, в общем, ця стіна повністю обдерта. Ну, вона саме більше, в принципі, і відпадала, то із-за того вона <coughs> максимально вже ж сапою. <coughs> О, пилюка тут. Так, ця стіна, оце ось сюди теж сапою де бралося все. Далі тут, блін, як камінець. Я не розумію, чи воно такими якимись пластами чисто взялося. Воно взялося іменно якось так. А от ця стіна взагалі не віддирається.
Взагалі, чим тільки не дерла, вона не віддирається. Коротше кажучи, що я вирішила? Взяла оце сапою і всім підряд, де максимально ось почала його типу віддирати, воно не віддерлося, то я його залишаю. Тому що все-таки ось є ребристості. Зараз я його погрунтую, і в мене має бути гарна сцепка тут. Тому що, ну, його просто нереально. Це я не знаю, яким <laughs> методом його це все прибирати, ну і типу смисл. До речі, шпаклювати я його, скоріше за все, буду клеєм для газоблоків. А, чого? А бо того, що я хочу випробувати цей же ж клей, я побачила, <laughs> знову ж таки, експеримент. Я побачила, як цим клеєм взагалі на дворі ось його, ну, на дворі шпаклюють. І подумала, що то значить воно, ну, значить воно устойчиве, якщо хати ним шпаклюють, там сараї. Я про нього перечитувала багато всього. І, коротше, подумала, що значить він міцний. А якщо він міцний, то мені оце в пральні буде то, що мед. І до всього того я хочу подивитися на саму його структуру, що з нього можна зробити. Ну, коротше, хочу провести експеримент. Тим паче, що він у мене є. Так що проводимо, дивимося тоді по міцності, мені дуже цікаво. Ну, в якійсь кімнаті я ж не зможу провести такий експеримент, а тут зможу. Так, а зараз піду пообідаємо. Капуснячок у мене. І загрунтую стіни. І надіюся, якщо нічого не змінить, сьогодні буду шпаклювати. Все, все загрунтувала, гарно, прям чересчур. От тут, де оця фарбована стіна, то взагалі прям так сильно-сильно. Та кругом, коротше, сильно. І все, і що ми ждемо? А ждемо ми те, що ми ждемо останнім часом завжди. Висихання. Все. В очікуванні. А потім ще вечором ми ще з Сережкою зробимо тут потолок. Він якраз буде вільніший, тому що я не знаю, чомусь у батька тут нема потолка. До речі, ніде тут немає потолків у батька. Потім покажу вже, як будемо робити. От чомусь отакого воно я щось не пам'ятаю, можливо, в нього тут були якісь шпалери там наклеєні, або як тут цей клійонка якась, не знаю. Коротше, в общем, <clears throat> потолків у нього тут немає. То ми сьогодні зробимо, обшиємо це ще цим гіпсокартоном. І треба ще провести світло, бо проводи є, а І місце воно є, і все, а чомусь там нема світла, <laughs> я не знаю. Ну, коротше кажучи, то це сюди, напевно, треба його і підключати. Все, а тепер чекаємо. В смислі, чи з кухні, чи що?
Ну,
А.
це видно, це, типу, кухня моя стара була. То батько розібрав і то.
Я ж кажу.
Це то клей обойно скільки десь у нього.
Ага, значить, тут точно були обої. Він їх все клеїв оцими <laughs> скобами.
То клей обойно і не скоби.
А, ну да, я. Звісно, то таки да. Ось його. Клей для мурування блоками з газу цього бетону. Оце зараз буде істинний експеримент. Коротше, поки Сережка просто йому треба займатися своїми справами, то я зараз, <clears throat> мені все рівно два рази там треба штукатурити, як мінімум, то я зараз перший раз проштукатурю. Нехай воно собі до завтра там висихає. А тоді вже завтра зробимо там потолок, да? О, потолок там, потім, що його там штукатурить, 1,5 метра. <laughs> Так що зараз ось мені найголовніше оцей перший зараз шар накласти, щоб завтра тоді щось з ним робити. То ти займайся тоді своїми справами, а я зараз його заштукатурю. Напевно, так зробимо. Так. Насипаємо. Не знаю, що воно у нас з цього, звісно, вийде. Але спробувати треба. Може, ми, звісно, на другий шар і змінимо консистенцію, ну поки що буде так. Такий, звісно, якийсь такий. Не знаю. Якийсь він, типа не такий, як пліточний клей, звісно. Мені прям дуже цікаво оце, яке воно. Воно якесь таке схоже, наче як на розведений цемент. Із піском. <laughs> Але таке еластичне, звісно, еластичне.
Бачу, тоненьким клейчиком треба.
Блін, ні, ну прикольно таке. Прикольно.
Ну що, якщо вже робимо експеримент, то робимо його і надалі. Знову роблю я отакі вертикальні полосочки. Зараз я хочу зрозуміти, настільки воно еластичне і як з ним справлятися потім. І зараз ще я буду робити горизонтальні зробила, зараз буду робити вертикальні. Ось типу так. Ось так ми його зробимо. А в нас якась виходить взагалі шкура крокодила. Як там? А я художник, а я так бачу. Так. Ну що, це вже начебто трішечки у нас стіна підсохла. Це ще все у нас сохне. Знайшла ще провод. То вже тут нічого не роблю. Значить, його туди треба буде й ховатися. Він туди куди йшов до цього, я його не бачила, звісно. Так, і зараз, напевно, спробую принаймні, змочу. О, ось такого намочила рушничка. Змочу зараз шпателька. Так витру. Незручно. І легенько спробую пригладити оце. Тільки легенько. Не сильно. Такого.
І, напевно, і не кругом. Бачу так зараз. Оп. Ось так. Оп. О, прикольно получається, дивіться. Прикольно. Так, хорошо. Отаким чином зараз я його приглажую. В ідеалі, звісно, треба було б взяти свого того шпателька. Да, на всю остальну зону візьму свого. Ой, як прикольно, воно прям різні. Дивіться. От така прикольна текстура дуже. Не кругом, де-інде залишаю оце ці такі ребристості. Прикольно, зараз візьму свого шпателька. Таки взяла свого цього пластмасового. І дивіться, поприглажувала, ну вже не буду гладити, поприглажувала вже. Подивіться, яка класна текстура. Вообще. В общем, залишаю висихати. У нього самий навіть на дотик він такий інтересний. Взагалі, дуже-дуже інтересний. Десь чимось навіть на короїдно той змахує. Ну, ще не знаю. Подивлюся, як зараз ось воно підсохне до завтра. І подивлюся, яке воно буде тоді на дотик. Ну, зараз, блін, дуже, дуже кльово. Прям дуже-дуже кльово. Коротше, в общем, чекаємо до завтра. Зараз я доштукатурюю все остальне. У мене ще залишилися ось тільки такі шматочки і все. Тут, до речі, теж ось вже почала робити. До завтра залишаємо це все діло. І потім завтра до висихання будемо дивитися, що далі ми з ним будемо робити. Ну, зараз воно мені подобається дуже сильно, прям дуже-дуже. Ну, я надіюся, що воно не буде таким якимсь сильно сипучим там, чи якимсь таким, бо я ж кажу, воно начебто як із піском з якимсь зроблене. Ну, кльово, взагалі. Ну.
Кожен раз наголошую, що камера не передає, бо дійсно камера не передає. Ото ще до всього можна процентів 80 додати. <laughs> Так, ну все. Так, на цьому будемо прощатися, тому що мені ще тут залишилося його доштукатурити, і до завтра ж, звісно, що ми будемо його чекати те висихання. Якщо щось буду нове сьогодні тут робити, то тоді покажу. Так що традиційно дякую, що ви з нами. Традиційно слава Україні і пока-пока. До завтра.